З початку дві тисячі двадцять четвертого року змінилась вартість оформлення I D-картки. Вона зросла на п'ятдесят чотири гривні. Про це повідомили у Шосткинському відділі управління Державної міграційної служби України в Сумській області.
Якщо е, до першого січня е, цього року вартість е, паспорта громадянина України, України складала чотириста п'ятдесят гривень, це в регламентному режимі, то з першого січня вартість п'ятсот чотири гривні. Якщо це е, в терміновому порядку було оформлення, вартість складала вісімсот двадцять гривень, зараз ця вартість складає вісімсот сімдесят чотири гривні.
Водночас перше оформлення паспорта громадянина України у формі I D-картки є безкоштовним. З нового року зросла також вартість на оформлення посвідки на постійне проживання в Україні та посвідки на тимчасове проживання. Відтепер вона становить тисячу сто п'ятдесят одну гривню та тисячу триста дев'яносто шість гривень відповідно.
Вартість оформлення закордонних паспортів не змінилася. тисяча чотириста дев'яносто шість гривень – це у прискореному режимі і вісімсот п'ятдесят шість гривень – це у звичайному режимі.
Як зазначила фахівець, якщо у дві тисячі двадцять другому році більшість звернень до Шосткинського відділу управління Д М С України в Сумській області стосувались оформлення закордонних паспортів, то минулого дві тисячі двадцять третього року паспорта громадянина України у вигляді I D-картки.
За дві тисячі двадцять третій рік закордонних паспортів було оформлено майже п'ять тисяч, а паспортів внутрішніх – це три тисячі тридцять одна штука. Ми оформлюємо ті, що Шосткинський район і з інших областей, тобто зараз прив'язки до місця проживання або реєстрації немає. Ми оформлюємо всім, хто бажає оформити зазначені документи.
Шосткинський відділ управління Д М С України в Сумській області працює з вівторка по суботу.
Для зручності у нас є термінал, на місці можна сплатити готівкою або це безготівковий розрахунок. З вівторка по п'ятницю у нас режим роботи з дев'ятої до вісімнадцятої години, в суботу на час скорочений, це ми з дев'ятої до сімнадцятої години працюємо, всіх запрошуємо.